Всім привіт! Я пропала на якийсь час. <laughs> 10 днів не записувала взагалі подкастів чи думок, хоча було дуже стільки всякого різного розбору і розуміння, і інсайтів в самої. Але поки у нас триває коридор затемнень, якраз середина точка була вчора, і в мене піднімалася тема, як то кажуть, сама з собою, з чатом GPT і так далі. Дуже корисна, до речі, тема про любов. Про її масштаби і внутрішні я пізніше, напевно, запишу в собі, а іменно хотіла просто таку коротку обозначити, не знаю, тематику любові для жінок, для дівчат, взагалі для людей, напевно, в цілому, для чоловіків також, про те, як нас вчать не дуже правильно так сприймати любов, кохання у кінах, в піснях, да, в серіалах і так далі. І з цього створюють просто неймовірну травматику, неймовірно велику кількість ілюзій, як то, недовіри потім, травм, якихось сумнівів, болю. Отже, що я хотіла сказати? Що наше магічне мислення, яке було особливо, напевне, мені здається, дуже сильно в 90-х, да, в 2000-х, коли ми всі там, і наші бабусі, мами, всі залипали в серіали всякі, і ми коло них також, і ми дивились на цю картинку, на героїв, де що б вони там не пережили, що б вони не пройшли, вони завжди в кінці на фінал, типу, разом, благословенні і одружені, там, я не знаю, що, коротше, ситі, здорові, щасливі, навіки вічні. Але хочеться сказати, що є розділення в розумінні, що таке кохання, любов. Тобто є ж магічне мислення і є реальність. В магії, напевне, і в серці, напевне, точніше сказати, часто працює логіка. Коли я когось зустрічаю, так, закохуюсь, якщо я відчуваю сильно, то воно має збутись. Це, до речі, як то така пастка, вона в багатьох речах, да, не тільки в коханні, ну, в магії так тим більше. Буває таке, що от, як я ж відчуваю, я ж знаю, я ж... <laughs> значить, воно 100% має збутися.
Але це так не працює, так? Якщо я вкладаю душу, світ повинен відповісти. Так? Теж така, неприємна штука, коли як пастка, як ілюзія. Якщо я люблю, інший відкривається. А життя, на жаль, не завжди таке лінійне просте. І зараз просто от я була якраз зіткнулася з цією тематикою і розбирала, що навіть найсильніші почуття взагалі не гарантують взаємності в парі, в союзі, так, між чоловіком і жінкою, там, чи взагалі просто закоханими, не знаю, там, жінками, чоловіками. Якщо один хтось прям аж кипить, горить почуттями, серце палає, це абсолютно не означає, що інша людина має щось там відчути, зобов'язана відповісти, чи також доля вас зводить і там теж велике кохання. Тому що буває ж інакше, так? Буває, що зустрічається якийсь чоловік, наприклад, який теж готовий, і тоді сильна любов, сильна пара тоді сходиться як пазлики. Але буває, що почуття відкриває тільки одного, а другий залишається закритим. І це через не якусь там недостатність цієї іншої, не знаю, людини, особи, там, чи будемо говорити про жінок, бо більшість нас слухає, що от ти вся гориш, ти вся відкрилася, і це, а він закритий залишається. Тобто це не через твою якусь вину, чи недостатність, чи не ще, а це вибір його, його шлях, його страхи, його сумніви, його неготовність, взагалі там, не знаю, може <laughs> йому не до кохання. Тобто магічне мислення каже, раз я відчуваю, значить це доля. А реальність каже, раз я відчуваю, значить я жива, я живий, так? Але доля може скластися інакше. Тобто любов як ілюзія в магічному мисленні і любов як реальність без ілюзії. Тут якраз просто між ними є обрив, розрив, так? І от доказується от такі дві прості картинки. Оця, що коли любов як ілюзія, коли включене оце магічне мислення, наше звички, виховання на серіалах, на кіношному так, сценарії, розвитку роману, пари і так далі. То от я відчуваю, значить, доля, я люблю, значить, він відчує і проявиться, моє серце відкрите, значить, світ мусить мені дати взаємність. Ніби в магічному мисленні відчуття прирівнюється до гарантії результату. Це працює, доки ти живеш у надії. Але коли факт не приходить, біль тоді подвійний стає, болючіший, бо він і від безвзаємності, і від руйнування ілюзії.
І другий вид – це любов як реальність, коли вона без ілюзії, коли вона, я просто відчуваю, значить я жива, я здатна любити, моє серце живе, воно здатно наповнюватися цією енергією прекрасною любові, розширятись, контейнерувати її. Отже, якщо я люблю, він може не відповісти, і це його вибір чи страх, але не моя вина. Моє серце відкрите, і це дар. Навіть якщо чоловік чи партнер не взяв його. Відчуття тут не гарантія вже, а факт моєї справжності. Тобто те, що ти любиш, те, що ти закохана чи закоханий, означає, що твоє тіло живе, що твоє серце відкрите до світу і може притягувати різні інші варіації любові, людей інших, нових там ситуацій, можливості, знайомства і так далі. Тобто, коли ілюзорне сприйняття магічне, то все, от я люблю його, і значить я маю бути тільки з ним, і значить це для нього вся моя енергія, все моє серце. Якщо розділяємо, що це любов як почуття в тобі запалюється життя, так, то в нас виходить, що реальність каже, раз я люблю, значить я живу. А він може залишитись у своїй закритості. І от коли ви зрозумієте, напевно, цю різницю між ілюзією і правдою, буде менше болю у людей у сприйнятті взагалі любові як енергії, відкритості серця і цінності того, що любов наповнюється і знаходиться саме, вибрала ваше тіло і ваше життя, і вашу свідомість. І ви можете просто в цьому стані вже розуміти, що ви наповнені, і ділитися, щось робити для інших людей, творити щось із любов'ю. Це і називається якраз творити з любов'ю. Просто в нас звичніше, що якщо ти закохана, закоханий, то ти тільки для тої якоїсь конкретної особи оце все направляєш, яка розбудила в тобі просто гормони і почуття.